Вірус папіломи людини – це розповсюджена вірусна інфекція. Близько вісімдесяти відсотків сексуально активного населення в своєму організмі мають цей вірус, і багато хто з них навіть про це не здогадується. На сьогоднішній день в медицині відомо близько ста штамів цього вірусу. Взагалі ці віруси поділяються на три великі групи. Це неонкогенні види, види низького онкогенного ризику та види високого онкогенного ризику. Тож сьогодні ми, ми хочемо освітлити вам тему про види високого онкогенного ризику, а саме про вірус папіломи людини шістнадцятого та вісімнадцятого типу, які викликають онкологічні захворювання шийки матки, піхви, вульви, статевого члену та анусу. На ці штами, а саме віруси папіломи людини шістнадцятого та вісімнадцятого типів, припадає близько сімдесяти відсотків захворювання раку шийки матки. А саме рак шийки матки – це є одним з найрозповсюдженіших онкологічних захворювань жінок України. Основним механізмом передачі є статевий контакт, але існують випадки, коли є й вертикальний шлях передачі, а саме це від матері до дитини. Деякі ознаки і симптоми пацієнт може самостійно визначити, і вони будуть вказувати на наявність даного вірусу. Це наявність бородавок та папілом на шкірі та здебільшого на слизових оболонках статевих органів. Саме тому спеціалісти рекомендують щорічно здавати аналіз на наявність вірусу папіломи людини. Для цього існує лабораторний аналіз, який називається квант. Аналіз на вірус папіломи людини шістнадцятого та вісімнадцятого типу не є діагностикою раку, але допомагає встановити можливу його причину або розрахувати ризики виникнення онкологічних захворювань шийки матки або інших статевих органів у майбутньому. Запам'ятайте, лікування від вірусу папіломи людини не існує, але є вакцина-профілактика від онкогенних штамів даного вірусу, а саме вірусу папіломи людини шістнадцятого та вісімнадцятого типу. Вакцинацію проводять двома вакцинами – це вакцина Гардасил або Церварікс. Вакцинація дозволена пацієнтам з дев'яти років та можлива до сорокап'ятирічного віку. Вакцинацію Гардасилом та Церваріксом рекомендують проводити до початку статевого життя, але є статево-активні пацієнти можуть провести собі вакцинацію, цим самим забезпечити собі імунітет від онкогенних штамів вірусу папіломи людини. На жаль, вакцинація Гардасилом та Церваріксом не включена до календарю щеплень, тому вакцинація даними вакцинами – це є особистий вибір кожного пацієнта. Ми рекомендуємо проводити дану вакцинацію, аби убезпечити себе від онкогенного захворювання. В нашому медичному центрі ви можете пройти вакцинацію цими двома вакцинами. Ви можете самостійно визначитися, або вам в цьому допоможуть наші спеціалісти, та провести собі вакцину профілактику. За всіми детальними питаннями ви можете звертатися за контактними телефонами нашого медичного центру. Тож бережіть себе та будьте здорові!